Свято за розкладом. В Івано-Франківську триває підготовка до Різдва. Задля новорічної атмосфери з міського бюджету витрачено понад чверть мільйона гривень. Це значно менше, ніж торік, полічив начальник міського управління торгівлі Олег Ганчак. Економлять, зокрема, комунальники. Деякі роботи щодо прикрашання середмістя виконують безкоштовно. А незабаром поблизу міської ратуші відкриється міні-парк дитячих атракціонів. В управлінні торгівлі сподіваються, новорічні розваги на святкових площах принесуть додаткові бюджетні доходи.
Вартість одного дня в бюджет міста сто гривень на святкові дні. До нас звернулося три суб'єкти господарської діяльності, які надають послуги атракціонів.
Радіють новорічним атракціонам в середмісті і діти, і дорослі, адже різнокольорові майданчики діють на малих пустунів, наче магніт. В один голос стверджують їхні батьки. Кажуть, такі забави для дітей повинні бути чи не в кожному мікрорайоні.
Потрібні не тільки в центрі, можна в парку десь побільше, щоб дітки каталися.
Коли тут стояли кав'ярні, людям подобались. А це для дітей, це я рахую, це дуже добре. Замість тих пивних будок, що тут стояло.
Це ж є сезонне явище, ну, скажімо так, хай буде в скобках, в лапках, але це є сезонне явище. Воно тут є і, і, і дітям є чим зайнятися. Тим паче, що зараз багато вихідних і е, батьки проводять з дітками багато часу і на свіжому повітрі стараються з ними бути.
Виглядає непогано, для дітей це забава і, в принципі, корисно. Тому що все ж таки, який би час не був, але молоді і дітям варто робити свято.
Останні приготування до Нового року добігають кінця. Відтак незабаром святковими вогнями засяє головна ялинка Івано-Франківська. Різнобарвні гірлянди спалахнуть також на кулястих кленах на стометрівці, а ще уздовж центральних вулиць. Над цим уже чаклують працівники міськсвітла. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.